У цьому відео ми покажемо вам, як встановити Joomla та налаштувати базу даних. Почнемо з завантаження пакету інсталяції з офіційного сайту Joomla. Після того, як ви розпакували архів у теку на вашому хостингу, треба встановити базу даних. Вам потрібно буде встановити базу даних та користувача, що керує базою, а також надійний пароль до бази. Далі запускаємо процес установки CMS. Обираємо мову, задаємо дані від бази даних, а також встановлюємо логін та пароль для доступу до адмінпанелі. Після цього входимо в адмінпанель нашого сайту. Якщо у вас щось не вийшло одразу, не хвилюйтеся, вся інформація по кроках є у статті на нашому сайті. Посилання в описі під роликом.